Це вже друге засідання робочої групи з розробки стратегії розвитку освіти в Славутській громаді. Група представницька. До неї входять представники від влади, громадськості, бізнесу, депутати, керівники та педпрацівники закладів освіти, представники учнівської та батьківської громадськості. І ще на першому етапі до процесу долучилася експертка шведсько-українського проєкту «Підтримка децентралізації в Україні» Інна Білик. І розпочали роботу із проведення анкетування з питань, що стосуються різних аспектів, пов'язаних з освітньо-виховним процесом.
Опитування, треба зазначити, що воно було добровільним, анонімним, і воно охопило досить таку велику кількість батьків. Це понад півтора тисячі в нас батьків взяли участь в опитуванні і п'ятдесят десь відсотків педагогів закладів освіти. Серед учнів це були учні з шостого по одинадцяті класи, і в їх взяло участь вісімсот двадцять п'ять дітей, учнів і учениць.
До оцінки результатів опитування підійшли об'єктивно. На них покладались при проведенні свот-аналізу, де визначались сильні, слабкі сторони освіти, її можливості та загрози для неї. Впродовж дня працювали у двох підгрупах. Перша – це представники учнівської молоді, яка досить відповідально поставилася до процесу розробки стратегії.
Ну, я вважаю, що за правильно було б обговорювати а саме вживу, і ми, як представники учнівського самоврядування, маємо вирішувати, яка освіта буде в майбутньому у наших школах. Ми дуже раді, що ми можемо зустрічатися і обговорювати всі питання, які нам подобаються, які не подобаються. І нам задоволення працювати в такій дружній команді.
Так. Так, я погоджуюсь особливо з останнім реченням Анастасії, так як справді це дуже цікаво якось спілкуватися в колі однодумців, там, де ми знаємо, про що ми говоримо, до якої мети ми спільно йдемо, знаходимо її, йдемо сміло всі разом, тим самим покращуючи розвиток освіти в місті.
Я теж згідна зі своїми колегами і вважаю, що дуже хорошим варіантом обговорення стратегії щодо розвитку освіти є зустріч з саме школярами, які навчаються, які це відчувають на собі, які є майбутнім нашої країни, і дуже важливо обговорювати і робити так, щоб всім було зручно.
Я повністю згідна. Ми недавно з моїми колегами створювали анкетування, яке провели поміж школами. Тому я вважаю, що дуже приємно, що нас обрали бути разом, щоб ми покращували освіту в нашому місті.
На заваді роботи над проєктом не стала навіть повітряна тривога, лише довелося переміститися до укриття.
Не менш активно працювала над проведенням свот-аналізу стану освіти доросла частина робочої групи.
І педагоги, і ми бачили, що приєднався до нас і голова громади, тому були присутні представники батьківської громадськості, тому робота сьогодні кипіла.
Робота над проєктом освітньої стратегії і надалі триватиме поетапно, щоб охопити і проаналізувати усі напрямки, які в перспективі ляжуть в основу для визначення стратегічних і операційних цілей. І те, що до процесу розробки стратегічного документу залучена така велика кількість людей, дозволяє чітко виписати перспективу розвитку освіти в громаді на найближчі п'ять років.
Звісно, було би найпростіше управлінню освіти зібратися і на основі тих даних, які воно має, сформувати стратегію розвитку. Але оскільки вона стосується величезної кількості громадян, які мешкають в нашій громаді, то до цього процесу мають бути залучені діти, педагогічні працівники, батьки, наш депутатський корпус і інші працівники або інші сторони, інші стейкхолдери.
Ельміра Миколаївна переконана в успіху спільної роботи над стратегією. А пані Інна, співпраця якої зі Славутською громадою розпочалась ще у дві тисячі вісімнадцятому році, наголосила.
Сьогодні Славутська громада є одна із лідерок впровадження реформи освіти на місцевому рівні, тому що от практика громади сьогодні представлена і в базі даних кращих практик управління освітою.
На наступній зустрічі робоча група працюватиме над визначенням місії та операційних цілей стратегії.